Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. 48-річний генерал Валерій Залужний керує Збройними силами України більше року. Але західні ЗМІ вже його називають легендарною постаттю в історії України. До повномасштабного вторгнення РФ його ім'я було відомо переважно лише фахівцям, а тепер саме Залужного називають тією людиною, завдяки якій росіянам досі не вдалося виконати жоден з амбіційних планів: ні захопити Київ за 48 годин, ні створити ХНР на Херсонщині, ні отримати перемогу на Донбасі до 9 травня. Зірки на погонах не привід бути пихатим. В уявленні багатьох людей при згадуванні слів генерал, військовий начальник, командир збройних сил в голові випливе нав'язаний ще радянськими стереотипами сивочолий жорсткий дядько років 70, обвішаний усіма існуючими медалями та орденами, при вигляді якого стає не по собі. Так от, керівник Збройних сил України Валерій Залужний ламає цей стереотип. По-перше, подивіться на його фотографії. Часто усміхнений, по-юнацьки жестикулює, робить селфі з військовими в окопах. Американці називають таких людей human person. Людська людина, якщо перекласти дослівно, хоча доречніше буде вживати тут епітет людяна. По-друге, виглядає так, що Залужного поважають, а не бояться. Принаймні, деякі офіцери описують Залужного дуже відкритим генералом, який розуміє проблеми солдатів та молодших офіцерів і не вважає, що зірки на погонах привід бути пихатим. Біографія Залужного говорить про те, що до найвищої посади у Збройних силах України він йшов поступово. Хоча сам він в одному з інтерв'ю казав, що не сподівався стати генералом. Валерій Залужний народився 8 липня 1973 року в Новоград-Волинському у родині військовослужбовців. Вищу освіту він здобув уже у незалежній Україні, і це суттєво вплинуло на його досвід та розуміння військової справи. У 1997 році він закінчив з відзнакою загальновійськовий факультет Одеського вищого командного училища. Після цього Залужний пройшов усі щаблі військової служби: командир навчального штабу, командир бойового взводу, командир навчальної роти, командир роти курсантів, командир батальйону. У 2007 році він отримав другу вищу військову освіту в стінах Національної академії оборони, а 2014 року закінчив Національний університет оборони України імені Івана Черняховського. Того ж року Залужний отримав нове призначення на сході України, де розпочалась війна. У 2014 році Залужного відправили на схід заступником командира сектора С, група якого в серпні 2014 року була розгорнута у Дебальцевому, місті, де точилися одні з найкривавіших боїв. Відтоді Залужний керував майже усіма угрупуваннями, які там створювали. Попри те, що у 2017 році Залужний отримав звання генерала, він не поспішав переводитися на штабні посади і продовжував роботу на передовій. У 2018 році ж Залужного призначили начальником штабу ООС. Коли він був на цій посаді, українські військові звільнили кілька населених пунктів, зокрема селище Південне біля підконтрольної російським силам Горлівки, та просунулися вперед поблизу Волновахи. 27 липня 2021 року президент призначив Валерія Залужного головнокомандувачем Збройних сил України. Він змінив на цій посаді Руслана Хомчака. Одразу після призначення Залужний заявив, що його пріоритетом є перехід ЗСУ від радянських стандартів до стандартів НАТО і мав на увазі не лише озброєння та методи ведення війни. Ключове тут принципи зміни, які мають відбутись перш за все у світогляді і ставлення до людей. Я б хотів, щоб ви повернулися обличчям до людей, до своїх підлеглих. Моє ставлення до людей не змінювалося протягом всієї моєї служби, заявив Залужний. Одним з перших кроків Залужного як Командувача ЗСУ був дозвіл військовим в зоні ООС відкривати вогонь у відповідь без узгодження з вищим керівництвом. Таким чином на фронті позбулися зайвої бюрократії і почали вести бої ефективніше. Валерій Залужний активно присутній в соціальних мережах. У нього є сторінка у Facebook, Instagram та канал у Telegram. Головнокомандувач ЗСУ публікує історії воїнів, повідомляє новини з фронту та публікує відео знищення російської бойової техніки, які всім так подобаються. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Валерій Залужний не дає інтерв'ю і не проводить публічних виступів, але його робота не стає менш помітною через це. На відміну від шаленого Нормана Шварцкопфа, який очолював війська США у першій війні в Перській затоці, чи Девіда Петреуса, який керував на війні в Іраці та отримав прізвисько Король Давид, Залужний уникає образу зіркового полководця. Ця роль належить Зеленському, до якого прикута вся увага суспільства, описує його Політіко. У своїх соцмережах Валерій доволі гостро реагує на критику від політиків та блогерів. Хочу звернутися до політиків, які, перебуваючи в тилових містах, розповідають про зраду і роблять оцінки оперативної обстановки своїми безвідповідальними заявами на зразок противник щось нібито без проблем взяв, або що нібито готується здача країни, ви ображаєте наших воїнів, писав Фейсбук генерал ще в березні. Валерій Залужний одружений, виховує двох доньок. Старша військова, молодша навчається в Одесі, мріє стати лікарем. Разом з кількома військовими освітами Валерій Залужний має і цивільний диплом. У 2020 році він закінчив Острозьку академію за спеціальністю міжнародні відносини. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.